Війська Р Ф посилюють атаки, щоб вийти на кордони Луганщини. Мається ж на увазі адміністративні. Про це повідомили у прес-службі третьої штурмової бригади. Смуга фронту, цитата, третьої штурмової на Харківщині, що межує з Луганщиною, сьогодні одна з найінтенсивніших ділянок наступу ворога. Найближче завдання окупантів – просунутися у напрямку Чернещини Першотравневого з подальшим захопленням Борової. Йдеться у повідомленні. Третій штурмовій на цьому напрямку протистоять дві дивізії двадцятої армії Р Ф. На штурми позицій бригади ворог кидає цілі взводи та роти живої сили, застосовує F P V-дрони, каби, хімічну зброю. Третя штурмова утримує позиції вже понад місяць. п'ятнадцять років тюрми отримав зрадник, який, як то кажуть, зливав позиції Зе Се У під Бахмутом. Зловмисник передавав агресору геолокаційні е, дані підрозділів Збройних сил, які брали участь у боях під Бахмутом навесні двадцять третього року. Окупанти використовували розвіддані для планування бойових операцій з використанням авіабомб, важкої артилерії і штурмових груп.